Всім величезний привіт! Запрошую вас на канал самих найкращих. Подивимось, які акції сьогодні і знижки в магазині Аврора. Акції з 6 по 12 число. По 12 листопада включно. Шампунь бальзам 2 в 1 від Фотолінія 500 грам, зараз зі знижкою 39 гривень. Дуже хороший засіб від Сульсена, шампунь пілінг з натуральним скрабом проти лупи 150 грам 129 гривень. Кондиціонери великі, літрові, кератин та арган 129 гривень. Цілий літр, пляшка йде з дозатором. І також шампуні цієї фірми в акції 1000 мл, <laughs> 1000 літр цілий за 129 гривень. Дитячі мультипульти. Тут 430 грам вага. Дитячий шампунь 34 гривні. Зараз можна зекономити 10 гривень. Хороша нагода. Шампунь від Оберіг, зміцнюючий для комбінованого та схильного до жирності волосся. Винно-хмельовий з білою глиною. Вага його 500 грам, наш виробник 74 гривні. 300 грам маски від Доктор Санте. В акції гелі для душу від Арко. Антиперспіранти від Rexona Stick 94 гривні. Від Саніта кулькові 32 гривні. Фа 55, а це у нас Нівея. Нівея по 57 гривень. В акції кульковий Дав 59 гривень і Саніта антиперспірант Стік 59 гривень. Тут у нас запашна вода з лавандою 29 гривень, 100 мл. В акції Old Spice 82 гривні антиперспіранти. І чоловічий Мен від Саніта кульковий 32 гривні. Чесно кажучи, я ось показую вам маску. Ціна, я здивувався, 50 копійок. В акції чоловічі станочки Big Flex. В наборі 3 станочки одноразових. Ну, так називають одноразові, да? Хоча ним я вже голюся більше 2 місяців. На 3 леза 129 гривень. В акції зубна паста Aquafresh, велика упаковка Вага 125 грам і зараз 49 гривень. Хороша економія, була 69. Зверніть увагу, зараз зубні щітки від Oral-B 34 гривні. Знову поставили в акцію крем-мило екстрактом дині, нектарин та лимон з м'ятою. Усі йдуть 1000 літр, <laughs> збиваю з пантелику. А літр пляшка з дозатором 39 гривень. Дуру 64 гривні. І зверніть увагу на це мило, зараз 27 гривень. Польові трави та гірські квіти. В акції мило шик алоє вера. Ось такий пакет рідкого мила, півлітри, крем-мило, малинова панакота. Зараз можна придбати за 24 гривні. І ось таке глазурне крем-мило з олії бабасу. Жіноча гігієна Лібрес. Цікава акція на ось цей чистячий <laughs> йош морський. Був 29, зараз 28. <laughs> Цікава дуже акція. Вже б могли не витрачати цінник. Ну добре, акція має бути акцією. Засіб для чищення універсальний 500 грам 58 гривень. Засіб для чистки кахлю також 500 грам 58 гривень. Дивіться, непогана ціна на ось цей бреф 3 штуки. Хто купує ось такими великими упаковками, не по одній штуці. Загалом така одна штука коштує приблизно 50 гривень. Ну, зараз можна купити за 125. Освіжувачі повітря, лаванда та букет. В акції пральний порошок Ariel, вага 300 грам, 49 гривень. Засіб для видалення плям Perlux 16 гривень. До речі, я вам хочу подякувати за ваші вподобайки та за ваші коментарі. Набір мила 59 гривень, 4 штуки в упаковці. Так, і що це у нас? Мило господарське тверде, ось таке по 16 гривень, 125 грам. В акції порошок Гала 37 гривень. Лінор, вага 700 грам.
Ось такий сілан можна придбати 880 грам за 99 гривень. Засіб для прання дитячий, літр. Універсальний засіб для прання, також літр. Порошок Савекс вагою 2,250 можна зараз придбати за 195 гривень. Порошок Persil Color вагою 2,550 299 гривень для автомат. Зверніть увагу, Power Deluxe, засіб універсальний для прання, гель, цілий літр 49 гривень. Засіб для прання, для миття посуду, дитячого посуду 14 гривень 600 грам. Ні, це не той. От чому цінник не придбали? Це не його ціна, я так здивувався, не може бути, щоб так ціна на нього впала. 39 гривень. Фейрі для миття посуду 500 грам, 49 гривень. Це найнижча ціна, яку я бачив зараз в магазинах. 49 гривень Фейрі, зверніть увагу. Ну і також яблуко в такій самій ціні. Так, тут іде мильниця пластикова з подвійним дном, щоб мило завжди залишалось сухим, вода буде стікати вниз. 29 гривень, кольори в асортименті. Також можливість зекономити 10 гривень. В акції кошики для дрібниць по 9 гривень, кольори в асортименті. А ось такі можна придбати за 12 гривень. Дуже цікаві дозатори, дивіться, дійсно можна переливати сюди рідину для миття посуду і одразу тут зберігати губку, да? Угу.
Лови суперпропозицію від Аврори. Дні шопінгу, товари для дому та душі.
Набір ось таких губок, 5 штук упаковці можна придбати зараз за 12 гривень. Серветки універсальні, у упаковці 10 штук, зараз також зі знижкою 83 гривні. Ось такі серветки, набір з двох штук, зараз також в акції. Так, зверніть увагу, ось такий тримач для паперового кухонного рушника, зараз зі знижкою, дуже хороша ціна. Щітка для чищення 24 гривні. Трос для білизни зараз в акції 20 метрів 19 гривень. Був 29. Також зверніть увагу, в кого така швабра, ось цю губку зміну для швабри з віджимом можна придбати за 39 гривень.
Ось такі швабри для миття вікон з'явились. До речі, можна навіть використовувати, якщо у вас у ванні запотіло дзеркало. Це новинка. 44 гривні. Так, тут у нас набір келихів для вина. Дві штуки в упаковці 149 гривень. Тарілка десертна, скляна в акції. Ось такий салатник можна придбати зараз зі знижкою 109 гривень, діаметр 23 см. В акції каструлі на 2,6 літра з кришкою скляною. Дивіться, яка мила виделка десертна. Десертна виделочка 19 гривень. Овочечистка металева. Так, це також новинка, металевий ополовник. Зараз він 34 гривні. І ще є ось такі за 24, трішки інакшої форми. Ложка шумівка. Зараз також в акції. Бачу, також це новинка. Силіконові пензлики. 19 гривень, можливість зекономити 10 гривень. Формочки для печива. 19 гривень набір для шпателів кулінарні. В акції силіконова форма кругла. В акції форма для кексів. Ось таку форму для випікання хліба або кексів. Зараз можна придбати зі знижкою. Лист силіконовий для випікання, антипригарний. Дерев'яна менажниця для закусок. Ось такий набір з'явився. Тут йде виделка, ложка і лопаточка дерев'яні. 39 гривень. В акції чайник заварювальний 109 гривень 700 мл. В акції ось такий чайник металевий на 2 літра 279 гривень. Йдуть запаковані всі в коробках. Знижка також зараз на ось цей термос. Тут можна носити і каші, і зупи, і борщі. 249 гривень.
Нарешті поставили в акцію миски для міксера на 2 літри. Дуже довго вони були без акції. 77 гривень. До речі, дуже зручні. Оце зверху відкриваєте, вставляєте сюди ручний міксер, ну, чи блендер, як то погружний такий, і робите свою справу, нічого не розтріскається по стінкам. Так, тут якісь цікаві такі з'явились серветки. Одна у подарунок, антибактеріальні. В упаковці 15 штук. І скільки коштує цей набір? 22 гривні. В акції серветки вологі з клапаном йде упаковка 110 штук, 25 гривень. Так, тут одна залишилась, ось така, дивіться, 120 штук, 49 гривень, з алої та ромашка. Серветки Бебізая, алої 24 штуки, 16 гривень. Тут рушники, зараз вони в акції 22 гривні. Ось такі звичайнісінькі, 160 штук в упаковці. Ось такий обухівський сірий туалетний папір, двошаровий, 4 рулони, зараз можна придбати за 29 гривень. Мені здається, він і непоганий. І ось такий туалетний папір, також двошаровий, 4 штуки. А в упаковці 59 гривень. Хто купував оцей папір? Скажіть, він нормальний, добрий? Мені здається, що він буде добрий. Залишайте свої коментарі, будемо вам дуже вдячні. Так, це що у нас електрична з вимикачем? В акції світильник на стіну 88 гривень, білий. Будильники зараз в акції 39 гривень. Дзвінок дверний, оцей гучний колонку ставите, прикріпляєте вдома, а ось цей на вулиці чи в під'їзді. Да, і до вас натискають на кнопочку і йде вже сюди дзвінок на батарейці, бездротовий, дуже класний. В акції пряжа йде 34 гривні. Дивіться, які великі набори з'явились для дітей. Були раніше трішки менші, да, пам'ятаєте? А тепер ось такі великі, додали тарілку велику, мабуть, десертну, щоб <laughs> і теж тортики їсти малеча могла. Тут і ложка, і вилка, і стакан, і ще ось така супова тарілка, або для каші. До речі, різні-різні. Це дійсно новинка, тому що щойно з'явились в Аврорі.
В акції набір мірних ложок для господинки 14 гривень. Вже з'явились миколайчики від Рошен та зайчики. Можна придбати вже подарункові цукерки в подарункових упаковках. Бачу різні ціни: 55-88 гривень. Житомирські ласощі, конті, козаки, це також, здається, та житомирські ласощі 55 гривень. І ось такі, дивіться, які гарні запаковані, 49 гривень, це також цукерки. Так, давайте з вами подивимося, що тут на поличці. Хапай, бо розберуть. Так, ось такий ліхтар. Давайте відкриємо, подивимось, що це за ліхтар. Два в одному, зверніть увагу. Ось так я його тримаю в руці. Досить зручно. І тут ще є ось такий відсік. Давайте його зараз відкриємо, просто мені одною рукою незручно. Заряджається від не від USB. Так, зараз я вам покажу, що ще в набір входить. Незручно мені однією рукою. Ну, ви зрозуміли, да? Ось так він відкривається і також ще буде вам світити. Як відеокамера. <laughs> Заряджається від розетки, ось іде кабель. Ціна його 249 гривень. Ось такий ліхтарик акумуляторний від мережі. Зараз 77 гривень. Трішки менший на 4 LED 69 гривень. І оцей ліхтарик на голову з резинкою на батарейках 39 гривень. Зараз в акції багато шкарпеток і дитячих, і жіночих, і чоловічих. Бачу 24-29 гривень. Сироп до кави, кокос та ірландський лікер можна придбати за 24 гривні, а ось сироп солона карамель 29. Так, кому потрібні устилки, такі великі, ну як я маю на увазі, такі високі. Устилка для взуття, а це ортопедична, я зрозумів, 49 гривень. Це хто працює дуже довго на ногах, такі устилки будуть доречні. Так, тут ще щось я знайшов. Це паперові рушники. Два у наборі. 50 відривів, двошаровий. Ціна 55 гривень. В акції зубна паста Colgate Max White 75 грам, 55 гривень.
Зараз дуже-дуже великий вибір теплих шапок для хлопців, для дівчаток. Різні кольори і різні ціни. Так, оці йдуть з набором навіть, іде шарф та шапка. Давайте взнаємо ціну, скільки коштує такий набір, шапка із шарфіком. Кольорів дуже багато. Рожеві, сірі, біжеві. Набір 119 гривень. Так, тут бачу шкарпетки жіночі.
Ну, я ще на капеля гляну.
Дивіться, які підсвічники. Це олень, а це ялинка. Ну, ялинка взагалі класна. Можна ставити LED-свічку на святковий столик. Давайте проб'ємо ціну. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Я вже йду знімати наступне відео.